Кухар Рішельє. Справжній шеф-кухар у вас вдома.
І тема першого раунду – відомі українці.
Так.
У першому раунді ми перевіримо, наскільки добре ви знайомі з відомими українцями минулого та сучасності. Перед вами по три коробки для кожної команди, які позначені іменами відомих українців. Всередині кожної коробки є річ, предмет, який їм належав. За 30 секунд ви повинні здогадатися, що це за предмет, після того, як я загадаю вам загадку. Якщо ви відповідаєте правильно, ви отримуєте 2 бали. Якщо ні, право відповісти переходить команді суперників. Але вже без можливості подумати. Тобто відповідь мені потрібна відразу. Ну що, поїхали? І починаємо ми з команди Юрія Ткача.
Поїхали. Подивимось, подивимось.
Щасти! Ха! Юра, ти знаєш, хто такий Володимир Вернадський?
Володимир Вернадський – це науковець.
Так.
Він започаткував академію, здається, да?
Так, яку?
На Українську академію наук.
Ну, логічно імені Вернадського.
Молодець! Все знає, молодець!
Імені Вернадського. Да.
Науковець Володимир Вернадський із нетерпінням чекав на неї щоранку о 6:00, адже не міг працювати, допоки не отримає насолоду на весь день. До цього долучалася дружина Вернадського Наталія і слідкувала, щоб чоловік отримав це так, як він любить.
Що?
Що це? 30 секунд.
Чекайте, в нас є, стоп, в нас є 30 секунд.
Давай так, давай, 30 секунд.
У нас 30 секунд, все.
Без паніки.
Розслабилися, розслабилися.
Тільки неправильні варіанти.
Все, не
Ну, у всіх дуже погані думки, ну, не погані, еротичного
Про оральні
може бути, це...
По-любому попити кави можна зранку, можна з цьомчиками попити каву.
задоволення? А.
Вона долучалася, щоб це було
З Тьомчиком буде казати.
Цьомчиками.
правильно.
Так, правильно.
Да, вона каже, не так ти це робиш.
А кава, а може кава в ліж?
Почекай, 6 година ранку, може це гімн України?
Шоста ранку.
А це
Бо ми включали Радіо Промінь і гімн України.
спочатку гімн України стали, потім кава, а потім...
Або півня тянула під ліжко і кукурікав.
Так.
Ну що, друзі, мені
Юра.
А в мене ще була версія, читав газету, до
потрібна відповідь.
Так,
речі.
Що в коробці?
що?
Жінка читала йому газету. Новини.
Мені здається, що в нашій команді це прям перша була версія.
Що там має бути щось?
Кава.
Кава? А якщо подумати?
Тарас впевнений, я ні. Тарас.
Горнятко.
Горнятко?
Так, в якому подавалась кава. Горнятко кави.
Горнятко кави.
Горнятко кави і... А прикиньте, яблучний штрудель.
Це
Кава.
грам.
Горнятко.
кава.
Оце ідеально.
І цьомчики від жінки.
Кожного ранку Володимир Вернадський пив каву з бутербродом із сиром і йшов працювати.
Що?
Команда Юрія Ткача отримує 2 бали.
І горнятко кави.
Це добре, все, тримаємо темп.
Наступна коробочка буде для Володимира Дантеса та його
А.
Ну, звісно.
команди. Дівчата, що ви знаєте про Лесю Українку?
Все!
Абсолютно.
Наприклад.
Вона письменниця, класна,
Так.
Поетеса.
поетеса, класна, ну, письменниця, поетеса.
Перекладач.
Вона була прикольна, вона була класна, модна, з класної родини.
Таке враження, наче ти з нею переписувався і знаєш це все звідки.
У мене було з нею листування, так.
Хорошо, а давайте перевіримо.
Дякую тобі за цю інформацію.
Фамілія чоловіка.
Квітка.
Молодець.
Ми з Вовою читали «Оргію», а хотілося б не читати. Просто.
А хотілося б приймати участь, але...
Так, є такий в неї твір.
Загадка. Щоліта у родинному садку в селі Колодяжне Леся Українка виготовляла це.
Угу.
Мільйони українських жінок і досі роблять це щороку. У коробці результат такої праці.
Так.
Може, вона город садила?
Що в коробці?
Ні, ну щось вона щось типу робила. Це може пряла якась.
Це якесь, типа, може, це гончарство, якісь,
Виготовляла це мільйони жінок. І досі це роблять?
Зараз мільйони жінок досі це роблять. Ну це
Їм буде важко,
ну,
не сир.
вони не вгадають, і ми такі
вишивання.
І тоді ми візьмемо.
Вишивання, може, якусь
на волну.
Читала, перекладала, писала.
сорочку чи...
Писали навряд чи пости.
Ну, це якісь, да, кажуть, що вона
Це предмет. Це.
Випивала.
виготовляла.
Ну, так, чекайте, чекайте.
Що можна готувати?
Спочатку, а потім...
Диви, вона була на дачі влітку. Що можна готувати?
Шише!
Що можна готувати на дачі влітку? Давай подумаємо.
Варення поварити, ну це...
3, 2,
Закрутки!
Закрутки, добре,
1.
Закрутки!
давай, давай.
Один.
Консервація?
Ну що, яка відповідь?
Я не знаю, як правильно, типу, варення відноситься чи джему відноситься до
Ні, скажи просто консервація.
Да,
консервації чи ні?
Не уточнюй.
Це таке питання.
консервація.
Ну, типу, вона ферментувала овочі. Давай так. Чи або
Або фрукти, не
Що в
фрукти.
уточнюй.
коробці,
Або фрукти.
Да, скажи, ну,
Вова?
Диви, вона ферментувала те, що було на городі та в саду.
короче, там закрутка.
Цитати з листа Лесі до матері. Мамо, ми тепер усе варимо та смажимо, і мушу сказати, що мені се діло починає обридати. Чорної смородини зварили 10 фунтів, а завтра наливатимемо наливочку. І це банка варення.
О, Іра! Іра, молодець!
Правильна відповідь.
Саша!
2 бали команді Дантеса.
Ух, витягнула. Це все Іра.
Ні, ну це воно просто на поверхності було, я вам хочу сказати.
Да.
Не знаю.
Так,
А чому ви так засмутились? Та ж порадійте за друзів.
а скажіть, коли та частина конкурсу, що ми їмо
Давайте.
Ти просто не бачиш, як я радію.
ото?
Я просто дуже тихо радію.
Юрочка, не засмучуйся, бо наступне запитання до тебе.
Я не засмучуюсь, тому... Да?
Візьми клубничку.
Візьми нам, візьми нам.
Ще дві, ще дві.
Кидай, кидай!
А ну!
Дівчата, я зараз все організую.
Давай, давай.
Хлопці.
Давай, давай.
Боже, дякую.
Йолки-палки.
Будеш годувати нас з руки.
Ти, вони в нього з руки їдять.
Ні, йдем, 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 йдем домой. А нам не шкода. Ми своєю клубничкою
А мені шкода.
Ідем, ідем. Все,
поділимося з вами, будь ласка.
Саме цікаве, що вони забули про ведучу.
дівчаток треба накормити. Давайте.
Я вот пропоную. А що ти це не будеш?
Все, полуничка,
О, да.
Не з колодяжного,
18+.
Скажіть, якесь еротичне шоу почалось.
звісно,
Обожнюю.
но. Полуничка на шоу «Я люблю Україну».
Там зелене. Давай, давай сюди.
Юра, хто такий Володимир Івасюк?
Це наша легенда, музична легенда. Це композитор.
Поет.
Творець легендарної української пісні.
Да, поем, троет. Пісні якої?
Червона рута.
О, все знають.
Червона рута.
Відомого композитора Володимира Івасюка колись не пустили до київського ресторану через неналежний вигляд.
О.
Зараз на такий поширений лук ніхто б не звернув своєї уваги, але для совкових снобів один з елементів одягу вважався тоді вульгарним символом розбещеності. І за це могли вигнати не тільки з ресторану, а навіть з роботи.
Розстібнута ширинка.
Що це?
А, чекай,
Дивіться, в нього,
А ти
сезон.
почекай, в нього була шевелюра, в нього по-любому були шкіряні штани.
зачіску не можеш? Вульгарний.
А вульгарні.
Шкіряні штани.
Вульгарний.
Шкіряні штани.
О, шкіряні.
Може, ну, блін, це може сорочка
Зараз це типа норма, тому що
А звідси можуть витягнути
розстібнута була до середини.
починаючи від
шкіряні. Давай
Джинси.
Дантеса.
так. Звідси можуть
Ой.
Просто всі думають, що Івасюк, він такий,
витягнути шкіряні штани.
Да.
знаєш, так як метр, а він був молодий пацан.
А тоді це ще було дуже модно, тому що
Так.
Може
вони ходили з
І ще може бути сіточка
бути, так.
шкіряних.
така.
А якщо шкіряна курточка?
Сіточка.
І по-любому була шкіряна курточка під штани.
Або джинси. Ні, джинси. Може бути джинси.
Джинси.
Або джинси якісь порвані, або шкіряні штани.
Ні, шкіряні штани краще.
В обтяжку.
Шкіряні штани обтяжку, так?
30 секунд!
Можливо.
Закінчилися.
Да? Нам здається, що це шкіряні штани.
Шкіряні штани.
Такі в обтяжечку.
От я вам скажу, що тоді його не пустили, але потім, коли дізналися, хто це, впізнали його, запросили. Але він був такий гордий, що він пішов просто геть.
В своїх гарних шкіряних штанах!
Шкіряних
Але це неправильна відповідь.
В смислі?
І право відповіді тепер отримує команда Володимира Дантеса. Володя.
Дівчата нехай відповідають.
Я думаю, у нас був варіант, що це джинси зразу.
Так. Джинси. Це джинси!
О, ну ми були близько.
Це правильна відповідь.
Але ми було отак. <clears throat> Отако.
Але, можливо, Юра, можливо, це були джинси зі шкіряною вставкою.
Отако.
Можливо.
А це були шкіряні джинси.
2 бали відправляються команді Володимира Дантеса.
О,
Блін, як
Оплески.
ні!
круто.
О! Ну нехай, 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 трошки, чуть-чуть, чуть-чуть.
Ми чекаємо наш шанс.
Вова, але зараз є можливість заробити ще 2 бали.
Я готовий.
Бо загадка саме для вашої команди.
Про кого?
Про Богдана Ступку.
Про Богдана Ступку.
Знаєте, хто це такий?
Актор.
Актор.
Так, добре.
Театру і кіно.
Дід іншого Ступки і батько іншого Ступки.
І прадід. Да.
І внук.
Батько Богдана Ступки з дитинства навчив його одному ввічливому жесту за допомогою того, що лежить ось у цій коробці. До останніх днів уявлення актора без цього неможливо було виявити повагу тим, кого він зустрічав. Навіть пам'ятник Богдану Ступці встановили із цим.
Що це? 30 секунд.
Ну, скоріше за все, те, що ми думаємо,
Капелюх, а хіба?
Мадам, дозвольте відкланятися.
капелюх, да, знімати його.
Чекай, а пам'ятник ви бачили?
Ні, ну, а я пам'ятаю.
Він там з капелюхом? Він капелюх носить?
Ну, може, він стоїть з капелюхом, я не знаю, я не бачив, я...
Ну, а який ще може бути жест? Ну, підкурити нам навряд чи заперечка.
Ну, крім, ну що, ну краватку поправити чи ширинку застібнути?
Ну, якому жесту навчив? Типу, жест, типу, що...
О, ширинку застібнув.
Якому жесту навчив? І, типу, це якийсь жест, що, типу...
Ну, це не може бути, це тупо, типу.
А ти...
Ні, так що там буде лежати?
А та!
Або рука. Що?
Ось так, типу, ось це, що це за жест, Ірочка?
Ну що, капелюх?
Капелюх, напевно.
Капелюх.
Так.
Ну,
Відповідь.
Вони щось знають, глянь.
ми з Сашею спочатку показали один одному, що це може бути капелюх.
Він жив біля театру в 5 хвилинах, але доходив він туди завдяки цьому предмету за годину.
Ну, він поки всім шляпу підніме, звісно, година.
Ні, на вітру, знаєте, ви ходили в шляпі.
Капелюх.
Капелюх. І це правильна відповідь. І команда Володимира Дантеса отримує ще 2 бали. Третя загадка для вас, Юра.
Так.
Окей, давай.
Це загадка про Джамалу.
О.
Ого.
Опо. Так, дитинство Джамали пройшло в кримському селі Малоріченське, біля родинних фруктових садів. Дідусь співачки вирощував це, і тепер її батько двічі на рік збирає урожай.
Виноград, виноград.
Цей фрукт росте на дереві з колючими гілками.
Персик.
Плід треба дбайливо зірвати, загорнути в папір і покласти в окрему лунку, щоб він не пом'явся. Що це за фрукт? 30 секунд.
То поки на ківі схоже.
Ага. Так,
Колючі гілки?
Колюченьке. Ну, це вже не виноград, да.
фрукти. Які фрукти закатаються у папір?
Папір, щоб
Персики, може, яблука якісь?
Ні, ну не
яблука, ні, не так.
Яблука не
колючі.
А, да.
А щось таке, якісь
Вони ключі, що? Це екзотичне. Це може бути якийсь,
екзотичне, якісь
Це
що це?
інжир.
щось, що росте от в Криму.
Інжир. Інжир. Подожди, оцей!
Це насправді горобина.
О, фіолетовий такий.
Фіолетово, да, їх замотують.
Да, це інжир, інжир, інжир.
Інжир?
І його замотують.
Або кедровий горіх.
І в отдільний лоток.
А, вот, да,
Так, і воно
Да ви
вот.
колюче, і воно колюче.
що, я обожнюю свою команду!
Оп! Все, зупиняйте час,
Є. Юра, дякую, бо я просто...
Не кажіть тільки чурчхела, я вас дуже прошу.
зупиняйте час.
Так, відповідь.
Це інжир.
Це інжир.
Ах ти.
Ну,
Це остаточна відповідь.
От ти жучара.
Не надо! Ну, нащо ти так спрашуєш?
це єдина.
Юра, ми не маємо інших фруктів.
Чекай, воно інжир називається?
Так. Так.
Інжир.
Так, все.
Інжир.
Це ж в аватарі вони інжир же ж їли.
Так, так.
Скажу вам, що Джамала дуже сумує за своїм домом, біля якого росте інжирний сад.
А?
І 2 бали відправляються команді Юрія Ткача.
А? А?
Вітаємо!
Будь ласка, від нашого столу.
Дякуємо дуже.
Третя загадка для команди Вови Дантеса.
Да, про Катю Кухар.
Про Катю Кухар. Так. Цей предмет особистого захисту Катерина Кухар завжди носить з собою. І носила до того, як це в певний момент стало мейнстрімом.
Особистого захисту?
Це поміщається у кожну дамську сумочку.
СПФ.
І з цим не страшно контактувати ні з чим та ні з ким.
Особистого захисту.
Що це?
А, антисептик.
30 секунд.
Антисептик.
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 Може, це...
Пірічний балончик, ну, скоріш за все, антисептик.
Або свісток.
Ні, може це типу СПФ-ка для засмаги.
Катя Кухар і свісток.
І не страшно комунікувати ні з ким.
Контактувати з кимось, може,
Сонце мається на увазі, а мені не страшно.
презервативи.
А може маска?
О,
Ні, ну антисептик.
А?
типу, добрий день.
Що у тебе в сумочці? Що у тебе в сумочці?
У мене нічого немає.
У мене бардак.
Голосно думати. Ствол.
Да, ствол.
Ствол.
Катя несе ствол, і він її тягне донизу.
І він тягне в сумочки.
А, у мене ніж.
У тебе ніж є?
У мене класний, мені ЗСУшний подарили.
Так, 30 секунд.
Поболтали.
Відповідь.
А, ну, ми думаємо, що це антисептик.
Антисептик. Ну що, перевіряємо.
Бо можна і пшик-пшик, і бульк.
2 бали знову вам.
О!
А ми дуже раді.
Друзі, тепер ми можемо розіграти наш супербокс.
Ура! А що там?
Право відкрити супербокс отримує та команда, яка вгадає українця відомого за моєю загадкою. Хто перший натисне кнопочку, зможе отримати 4 бали. Погнали? Ця українська феміністка і письменниця з Буковини дружила з Лесею Українкою, а її ім'я можна почути в одній з пісень Дантеса.
Скажемо, може, дружньо?
3, 2...
3, 4.
<laughs> Дружня!
Так, дружньо не дуже.
З ім'ям чи з прізвища? Давай.
Ольга Кобилянська.
Ну,
3, 4. Ольга Кобилянська.
Ольга Кобилянська.
І це правильна відповідь. Оп, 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 оп. Загадка. У Ольги Кобилянської була заповітна мрія побачити це, але ця мрія так і не збулася. Та одного дня письменниця отримала це у склі і змогла відчути його аромат та смак. Що в коробці? 30 секунд.
Американська віза.
Що можемо, да, море.
Северне сияние.
Так, яке північне сяйво, ти що?
Аромати, смак.
Аромат і смак. Це може бути море, може це риба під склом, я не знаю.
Типу, банку трьохлітрову соленої води?
Що ти хочеш, що може хочете побачити? Що може?
Інжир.
Море, це море. Це ж
Море.
Це інжир.
вона, в неї інвалідність була, да?
Да, під склом щось, типу, і море і смак. А що на
Ну, на
Смак.
побачити?
смак.
Солона вода?
Це
Солона вода.
Вода під склом.
не знаю, ну.
Сіль, сіль морська, морська сіль.
Морська сіль.
Морська сіль, смак.
А що це, вона реально на море ні разу не була?
О, морська сіль.
А чого вона з Лесі в Крим не їздила?
Морська сіль.
Ну, і що?
Ну, не знаю, давайте вода морська.
Ну, це страх. Хто й привіз воду морську? Давайте морську сіль.
Під склом.
То що, відповідь? 30 секунд завершилося.
Коротше, ми не знаємо точно відповідь. У нас єдине, що ми хочемо.
У нас єдиних 15 варіантів.
Да, єдине 15 варіантів, але що можна хотіти побачити? Можна хотіти побачити море. Але ми думаємо, що це морська вода.
Була в неї подруга Лея Прункул, яка знала про її мрію і одного дня надіслала їй.
Самогоночку.
Море.
Надіслала їй море.
А чому ми такі унилі? Чому ми такі унилі?
Ні, ми не унилі!
Ні, давай, Юра! Ми не унилі! Ми відіграємося!
І 4 бали отримує команда Володимира Дантеса. І рахунок стає 4 у команди Ткача і 12 балів
Юра! Юра! Юра!
У нас дуже багато балів.
у команди Дантеса.
Дуже багато балів.
Ну що, у вас з'явилася можливість заробити ще 2 бали, бо в нас музична пауза. Наш бенд зараз почне грати відому українську пісню, а ви повинні здогадатися, що це за пісня та хто її виконує. Як тільки здогадалися, тисніть кнопочку та отримуйте свої бали. Якщо неправильна відповідь, то право відповіді переходить команді супернику.
Добре.
Ну що, готові?
Ну, треба і виконавця,
Так.
Поїхали.
і пісню.
Опа! Так. Стоп, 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 стоп.
А це
А, слухай,
Давайте.
ж, ти.
чекай. Але те, що ти подумав, то не то точно.
Ну, все понятно.
Червона рута, звісно, очевидно.
Друзі, відповіді немає.
Я думав, що це гурт «Мандри» і пісня «Не ходи, Орисю»
Не ходи, ходи, Орисю.
Не ходи,
на гору на лису.
І це неправильна відповідь.
та-та-та-та. Та що ж таке? Та ж, ну, та ж.
І право відповіді переходить команді Володимира Дантеса. Слухаємо далі.
Та ладно.
Не ходи.
А, ну понятно.
Ви знаєте? Я не знаю.
Я навіть приблизно не знаю.
Є версія, Вов?
У нас є версія. Я, чесно кажучи, взагалі...
Ні.
Та-да-та-та-да-да.
А що ви зіграли? Скажіть мені.
Ти знаєш, що це?
Я хочу. Я знаю, що це, я знаю.
Просто скажіть і все, я передам далі. Що? А?
Є відповідь. Давайте.
А наша відповідь – вечорниці.
Вечорниці.
Хто співає?
А, ми не знаємо.
Це співає Тембер Бланш. Хто?
Тембер Бланш і Калуш!
Так, і хто ще? Молодці!
Да?
Так, Калуш, Тембер Бланш, Калуські вечорниці.
Так! Калуські вечорниці!
А, це вообще не то. Вообще не то. А, ні, то!
Та
Що воно от так, якщо
Та то!
ж це воно.
так, то так.
Це воно!
Це воно.
Я ти буду з митою головою, щоб до твого серця була мені воля.
Як Леся, ти закоханець.
Але що ти в біса закоханець, якщо не запросиш на повільний танець.
А ти теж танцюєш охуєнно, да?
Було якось живота метелик вилітаючи крилами мене цілував. І падала ціна на опалення, напевно, через те, що я тепло від тебе в зиму получав. А мама каже, нащо тобі це все деталі? Кажу, ма, люблю розглядати я їх деталі не печалі. Поки вітер шепче нам слова, буду вірити, що ми сидимо на палі. Ха вітром мете, все, що було не те, всі хвилини, де я без тебе.
Хай людом цвіте все остальне, хай наша ідилія заживе.
Я прибуду з митою головою, щоб до твого серця була мені воля. Але що ти в біса за коханець, якщо не запросиш на повільний танець? Я до твого серця була мені воля, але що ти в біса за коханець, якщо не запросиш на повільний танець?
Рахунок на цей момент: Юрій Ткач 4 бали, Володимир Дантес 14.
Ой!
Я люблю Україну.